Вітання всім! Ви на каналі StillOst. Вже практично кінець дві тисячі двадцять четвертого, тому я хочу сьогодні поділитися з вами своїм баченням щодо п'яти найкращих ігор, які мені довелося зіграти цього року. Зразу попереджаю, що мій топ – це суб'єктивно моя думка, яка може відрізнятися від вашої, і це нормально. Я, на жаль, не встиг зіграти досить багато, можливо, чудових ігор, такі як Wukong, Astrobot, Dragon's Dogma, Stellar Blade чи навіть Принц Персії з останньою Якудзою. Тому цих ігор в моєму топі не буде. Ну а ми розпочинаємо. На п'ятому місці у мене Metaphor refantazio, остання гра студії Atlus, яка вже встигла стати хітом і навіть забрати три статуетки на Game Awards за найкращу рольову гру, візуал і сюжет. Нова гра розробників Персони, як на мене, гідно себе показала, тому ряди заслуг Atlus поповнилися ще одною відмінною ер пе ге, на яку не шкода витратити не один десяток годин. Сюжет дійсно затягує, а чудова музика і візуальна частина ще більше поглиблюють тебе у цей світ. Але чому ж тільки п'яте місце, скажете ви? А тому, що, як на мене, Metaphor хоч і відмінна ролівка, але це в більшій степені просто еволюція персони, тому мені, можливо, не вистачило якихось більших нововведень чи змін. На четвертому місці у мене Silent Hill два Remake, ще одна чудова гра від польських розробників Bloober Team, яка нагадала цього року ігровій індустрії, яким повинен бути справжній survival horror. Неймовірна атмосфера і робота зі звуком передають страх прямо з екрана монітору, а непогані головоломки вкупі з цікавим сюжетом і подвійним ігровим хронометражем не дають засумувати чи кинути гру на півдорозі. Загалом мені дуже сподобалося, як оновили оригінальний Silent Hill два, хоча в ньому і є кілька мінусів по типу оптимізації чи не дуже різноманітної бойової системи. Гра відмінна і коштує нижче більшості трипл ей ігор, тому я з нетерпінням чекаю на ремейки першої і третьої частин, які, як вже по деякій інформації з інтернету, точно будуть. На третє місце я поставив неочікуваний сюрприз, який звалився на голову гравцям практично під кінець року. Indiana Jones and the Great Circle, мабуть, одна з найкращих ігор, які коли-небудь виходили від Xbox. Студія Machine Games, яка займалася серією Wolfenstein, змогла подарувати нам неперевершений пригодницький бойовик з харизматичними і цікавими персонажами, вражаючою графікою і досить непоганою бойовою системою. Видно, що розробники дійсно в темі і знають, що вони роблять. Дух фільмів Індіани Джонса переданий відмінно, і якщо вам, як і мені, не дуже сподобався останній фільм про Індіану, то зіграйте краще у цю гру. Тутешній сюжет хороший і нагадає вам той самий вайб перегляду перших частин про Індіану. Таких класних адвенчур в наш час дуже мало, тому не смійте пропускати Great Circle. Ціна хоч і висока, але її можна пройти по геймпасу, або на крайній випадок.
На другому місці в мене stalker два, мабуть, найочікуваніша цьогорічна гра для українців, а можливо і для всього світу. Довго говорити не буду, детально я вже все сказав в огляді, який є на каналі. Скажу тільки, що попри релізні баги, баланс і оптимізацію, ми отримали один з найкращих шутерів у відкритому світі за останні роки. Досліджувати зону неймовірно цікаво. Атмосфера, квести, візуальна частина, хороша шутерна складова і ще багато чого іншого, що робить stalker два таким класним і унікальним. Я провів у зоні вже не один десяток годин і проведу ще більше. Гра не набридає, і цей величезний відкритий світ, який хоч і зроблений по старій формулі, хочеться досліджувати і досліджувати, допоки все не перейдеш. Другий Сталкер шикарний, тому ні в якому разі не раджу вам його пропускати. Хоч цей світ постапокаліпсису зачарував мене, була гра, яка цього року сподобалась мені трохи більше за інші. finalfantasy сім Rebirth. Гра, яка цього року мене найбільше здивувала і яку я вважаю найкращою грою дві тисячі двадцять четвертого. Граючи перший ремейк сьомої фіналки, я не думав, що розробники зможуть якось здивувати гравців в другій частині, але добре, що я помилявся, тому що Rebirth навіть ще краще, ніж перша частина двадцятого року, а на пі ес п'ять Pro вона виглядає просто суперово. Гра має неймовірний візуал, неперевершену кінематографічну постановку, ще кращу бойову систему, ніж в першій частині, феноменальний саундтрек. Серйозно, всі хороші саундтреки, які я чув цього року в іграх, просто ховаються проти finalfantasy Rebirth. Розробники змогли з кількагодинного бліклого оригіналу дев'яносто сьомого року побудувати захоплюючу неймовірну історію. А міні-ігри – це взагалі окрема тема. Я давно не бачив настільки багато якісних і цікавих міні-ігор, особливо Queen's Blood. Дуже класна і захоплююча карточна гра. Не пам'ятаю, коли я взагалі останній раз з нетерпінням чекав моментів, коли в грі з'являється міні-гра. Загалом finalfantasy Rebirth однозначно заслуговує на покупку. А вже двадцять сьомого січня вона виходить і на П К. Тому навіть якщо вам не подобається такий жанр ігор, я прошу вас, дайте їй шанс і купіть хоча б на знижках. Пропускати такі шедеври – це неприпустима втрата. Ось це і є мій топ п'ять найкращих ігор дві тисячі двадцять четвертого. Детальні огляди більшості з них є на каналі, ну а тих, що немає, будуть згодом. Дякую всім глядачам, хто дивився мене в цьому році. Надіюсь, вас ставатиме все більше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також діліться в коментарях своїми топами улюблених ігор дві тисячі двадцять четвертого. Бережіть себе, ну а ми зустрінемося вже в наступному році.